Так, Fiat Scudo дві тисячі першого року. Машина виконана в варіанті вантажу пасажир. п'ять місць перегородка. Білий колір. Очевидно. Бампер з протитуманками. От. Двері з форточкою. Є релінги на даху. Ось така машина. Мотор два нуль H D I. Сідушки Peugeot вісімсот сім. Задні сідушки так само зроблені. Перегородка. З кондиціонером. Ну, масло, масло не бере, не димить. Я його не мив, так автомобіль. Форсунки навіть півроку немає, як зроблені всі чотири, дуже класно робилися. От. Тут у нас такі двері. Двері від ліс стоять. Світочкою, все гарно. Отак. Підсвітка в ноги, ну, до речі, штука практична, бо часто щось кидаєш внизу, тут посередині. Ввечері або щось там впаде з сідушки, то включив, прийшов. Така от штука стоїть. Це у нас навігація, тут у нас є годинник, показує, як двері відкриваєш. Такі ось штучки. От. Така штука, кнопки на рулі. От. Нажимаєш, воно працює. Ну, прикольна штука, Bluetooth, все є, навігація. Бардачок нормальний, до речі, всі замки працюють. От. Вимні світло також. Аербеги. Тут так само ці підстаканники, до речі, класна штука. То не є оригінал з тої машини, але дуже класно склав і все. Склав і маєш спокій. Вікна. Що від ліси кнопки всі працюють. Перетягнута стеля повністю. Тут динаміки стоять, пищалки раз. В дверях у них динамік от стоїть внизу. От, передні сідушки поворотні, розвертаються на триста шістдесят градусів. Ті підлокітники, все. Дуже м'які, до речі, дуже класні сідушки. Такий ще підголовник.
Все працює. Ручник, ручник. Тоже на скудіках часто без ручників вони подовбані, покоцані, тут все нормально. Бокова дверка теж закривається, все. Все нормально, нічого не тече, нічого не капає, стоїть рівно. Ущільнювач. От ущільнювач від... Я не знаю, від чого то є, але він подвійний. Дуже класно ущільнює. То контакти тут всі також. Всі, всі, всі ці штучки, це дитячий замок, до речі, він тут є. Тобто закриваєш і зсередини не відкриєш дверку. Ось такі сідушки. Стінка перероблена, тобто стінка та сама лишилась, вона у цей обезшумлена. І вона відвинута назад більше. Її можна швидко зняти, поставити. І стало ззаді багато місця, і відповідно змогли стати і сідушки. Також від Peugeot вісімсот сім, вони на салазках, на швидкоз'ємах. Тут є такий рычажок. Нажали, і сідушка отак от взлетіла. І знімається. Вона взяв і поніс в руки. От під завод все по максимуму. А тут зарядка, ю ес бі зарядочка у нас теж тут, щоб місце даремно не пропадало. От і вікно, вішачок, світло є. Ці тут твітера стоять, музичка. Тут сабвуфер стоїть малесенький під сідушкою. Місце не займає, своє діло робить добре. Тобто, ну, звук такий, слухаєш приємно. То не найдалі, най, не найдальше положення. Місця багато. Ось ти розклав, розклав і сидиш. От, місця дійсно дофіга просто в тій машині. Є ще дзеркальце, тут таке з двох сторін. От, от все працює. Всі ці, всі ті штучки на місці. Класно, що зроблено тут біла дверка, але зсередини вона так зроблена таким спеціальною фарбою, такою шершавою. Закриваються дверки, вони повністю. Такі виходить. Як з тої сторони, так і з тої. Така сіренька. Замок робочий на форточці, все. Відщолкнув, відкрив дверки, о, точніше вікно. От ручка є оригінальна. Ролики всі цілі. Дверка їздить легесенько. Все, закрилося. Легенько-легенько. Релінги на даху, камера заднього виду. Вона навіть то магнітофона працює, датчики парковки. Теж все робоче, фаркоп. Двері. Двері, все відкривається. Багажник обшитий фанерою. Видно, то є багажник, ніяких коврів тут не має бути. Поклав, брудне, чисте, нема різниці. Позамітав, помив і все. Тут збоку є шафки, можна собі щось тримати.
От всякі тут стяжечки, крати, насоси. Все тут влазиться, місце просто валом. Ще там ціла ніша є. Тут кишеньки по боках. От, світло є з двох сторін тут і тут зразу включається також. От. Запаска, само собою, що є, само собою все нормально. Перевірено. От, от так тут виглядає. Тут стінку можна зняти. Сідушки зняти два сорок до передніх сидінь, два метри сорок сантиметрів. Ну, машина супер універсальна, просто мега універсальна. От. Ну, не нова, звичайно. От, але що врахувати, що її стан як на той рік, це просто, просто бомба. Ну і бампер цей з протитуманками, само собою, дивиться дуже симпатично. Ну, світло, до речі, дуже хороше. Оце е, скляні фари, вони реально ліпше світять, ніж новіша морда з пластиковими. От. Набагато краще. Так що ось така машина. От. Коли включаємо задню передачу. Тут, до речі, от заставочка у нас. Все, горить він. Ну, на траву реагує. І показує цей камера. Ну, девайс стандартний для китайських, не знаю, там блютузи, всякі. Телевізор є. А тут прибори, от. Все, датчик масла показує. Теж добре. Скло міняне, тобто воно прозоре гарне. Що крило, скільки я зрозумів, міняне. Бампер я теж відповідно поміняв, бо він був рихтований, тріщинку тут мав. Ну, він набагато кращий. От, але якогось такого, що машина коса крива нема, тобто вона якась більше косметика була. Що з тим капотом? О, закрив. Ось така машина. Все, всім дякую.